Доброго дня, діти! Кожна пора року має свої певні особливості: колір, аромат, настрій. Зараз осінь, і ми знайомимося з вами з її ароматом, а саме з осінніми квітами. Я вам вже розповідала про деякі з них. Давайте пригадаємо ці квіти.
Айстра, жоржина, хризантема, чорнобривець.
А сьогодні я хочу показати вам інші осінні квіти.
Це верес. Від назви цієї рослини походить назва першого місяця осені – вересень. Це гладіолус – висока струнка рослина з красивими квітами, зібраними в два ряди в гострий прямий колос. Це осінній крокус. Всім відомо, що крокуси – це весняні первоцвіти, адже вони зацвітають одними з перших. Але є осінні крокуси, які дарують свої ніжні дзвіночки пізньої осені. Нарівні з хризантемами вони закривають сезон, готуючи сад до зими. А це троянда, одна з самих найгарніших квіток, королева серед квітів. Крім своєї краси, троянда є символом найсильніших почуттів та гарних людських якостей. Цвітіння троянд починається з кінця весни і при правильному догляді може продлитися до пізньої осені.
А зараз, діти, я хочу вам загадати загадки про осінні квіти. Давайте з'ясуємо, чи зумієте ви їх відгадати. Будьте уважні!
Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. Айстра. Різний колір одежини у прекрасної жоржини. Що за квіточка пахуча, і червона, і колюча? Троянда.
Жовтий в смужечку сміливець – це не джміль, а чорнобривець. Я квітка ніжна, як весна, я різні сукні маю, буваю кольору зорі, лимонну барву маю, і снігу зимої пори, і вишнею палаю. Хризантема. Схожий він на колосок, багатобарвен та висок, тільки дивний він чуток. Гладіолус.
Молодці, діти! Гадаю, що ви відгадали всі квіти, бо ви дуже розумні. А на сьогодні все. До побачення і до зустрічі завтра!